Зрештою, Дмитрієв знайшов собі прихисток на Росії і побудував там, треба сказати, доволі вдалу кар'єру. До лав кремлівської еліти, до речі, він потрапив завдяки доленосному одруженню з Наталією Поповою. Вона подруга молодшої доньки кривавого диктатора. Саме вдалі знайомства допомогли Дмитрієву стати головою Російського фонду прямих інвестицій. Однак інформацію про діяльність фонду і про роль Кирила як керівника ніколи не популяризували. Можливо, тому що справжня робота Дмитрієва велася в тіні – стати ключовим перемовником від Росії із С Ш А і закріпитися у статусі «посильний Путіна».
Є ментальність руського народу, і він дуже ксенофобний. Але сам, сама імперія, вона не ксенофобна. Тобто ви, неважно, ким ти народишся, що ти служиш імперії, ти все, ти наш.
Поява Кирила Дмитрієва в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року на переговорах Росія-С Ш А у Саудівській Аравії стала несподіванкою для багатьох, окрім кремлівської верхівки. Ще за два місяці він зустрівся із членами торгової палати С Ш А, припускаємо, задля налагодження бізнес-стосунків. Згодом Дмитрієв почав вести переговори щодо розроблення надр на територіях країни-агресорки. Нині ж путінський посланець намагається домогтися розморожування російських активів, кажуть експерти.